Кільце амігурумі. Обкручуємо пальчик навхрест, ось так. Беремо під ниточку гачок так, і одразу закріплюємо. Далі шість стовпчиків у кольцо амігурумі. Це ось так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість стовпчиків у кольцо амігурумі. Знаходимо кінчик. Він повинен бути отак, у кілечку. Тримаємо і тягнемо. Ось такий гарний кружечок у нас вийшов. Перша петелька — це ось ця, ось ця косичка.